Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою сопричастя з Тобою, Отцем і Святим Духом, благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, ви не чужинці і не прихожі, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна, росте у святий храм у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Ось чому я є в'язень Христа Ісуса за вас, поган. Думаю, що ви чули про служіння Божої ласки, як Він дав мені для вас, тобто, що Він дав мені в об'явленні знати тайну, яку я вище описав вам коротко. Коли це прочитаєте, зможете збагнути, як я розумію Христову тайну. Вона бо в минулих поколіннях не була відкрита синам людським, як тепер Духом відкрита святим апостолам і його пророкам, тобто, що погани мають доступ до такого самого спадкоємства, і що вони члени того самого тіла, і що мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангеліє. Я став його слугою даром благодаті, якою Бог наділив мене діянням своєї сили. У сьогоднішньому Євангелії чуємо розповідь про смоковницю, цей шлях Ісуса до Єрусалиму, там, де мав би в кожному жителі цього міста, поруч святині, поруч Божої присутності, бачити і торкатися живої віри.
Там по дорозі Ісус через смоковницю показує, яким стає вибраний народ, який не живе вірою серця, але тільки живе виконуванням діл закону, але не духом закону. Сьогодні в читанні апостол Павло неначе перестерігає християн, щоб не сталися такими самими, тому, щоб тільки не зупинилися на зовнішньому виконуванні Євангелія, але через постійне споглядання, роздумування входили в глибину таємниці. Сьогодні чуємо двічі в посланні апостола Павла в цьому уривку про те, що він є служителем таємниці Христа і що він збагнув таємницю Христа, яку йому відчинив сам Христос. Але на початку бачимо також, що апостол Павло розуміє, що бути з Христом означає увійти у сопричастя не тільки з Богом, Отцем, Сином і Святим Духом, але також означає відчути себе приналежним до усієї історії спасіння, побудованої на праведних, на пророках і на святих, які прийняли Господа. Цей момент для апостола Павла є дуже, дуже важливий, щоб показати, що спільнота християн – це не є спільнота, яка не має свого коріння, але це є спільнота, яка побудована на вірі Авраама, на надії вибраного народу, на проповіді пророків і врешті на апостолах, тих, яких Господь відіслав, щоб проповідували і проголошували їхній досвід. Тому наріжним каменем усієї історії, яка була до Христа і після Христа, є Він. На ньому ми будуємо Божу святиню. На ньому ми всі стаємося єдиним Божим храмом. Але будуємо те, що підкреслює апостол Павло, будуємо в дусі. Тобто не ми самі є будівничі, але Дух Святий, який будує через нас, щоби показати, об'явити всім і дозволити всім війти і торкнутися таємниці таїнства Ісуса Христа. І далі апостол Павло пригадує зараз за свій статус. Він є в'язнем. В'язнем в Римі, але не випадковим. Є в'язнем для того, щоб погани від нього могли навчитися і прийняти Христа.
Пригадує також у своєму листі, так само як кожен з нас, коли пише, розповідає про події. Павло пише дуже скромно, але направду слова великі і глибокі. Думаю, що ви чули про служіння Божої ласки, не його, але Божої благодаті, яка є через нього, який він дав мені. Тобто, що він дав мені в об'явленні знайти тайну, яку я вище описав вам коротко. Божого відкуплення, таїнство Божого примирення, Божого відкуплення і спасіння, яке приходить через хрест. І це входження в тайну Ісуса Христа, в таїнство Ісуса Христа, дозволяє кожному з нас, які прийшли із поганства, язичництва до Христа, не повертатися до старих звичаїв, звичаїв природи, яким ми поклонялися, але відкрити в собі, що маємо доступ до спадкоємства, тобто до всіх ласк, які приніс Христос, до сопричастя, як казав апостол Павло, зі святими, пророками, апостолами, праведниками. Бо ми всі є членами того самого тіла, беремо участь і будуємо ту саму Божу будівлю через Євангеліє. Одні очікували, ми ж проголошуємо те, кого прийняли. І далі апостол Павло знову говорить про себе. Я став слугою Євангелія, даром благодаті. Тобто не він обрав, але Божа благодать його обрала і установила бути служителем Євангелія. І тому Бог наділяє його діянням сили, бо перебуває в Бозі. Господи Ісусе, ми стільки разів чуємо Твоє Слово, ідемо шляхом, який Ти вказуєш для нас. Допоможи нам приносити добрий плід своєчасно, щоб ми не уподібнилися до смоковниці, яка, будучи зеленою, ряснолистою, по Твоєму слові всихає. Допоможи нам приносити Твій плід, пам'ятаючи, що ми є продовжувачами надії, яку прийняли від апостолів, що ми є сопричасниками святих, праведних пророків, що так як до них, так Ти й промовляєш до нас, для того, щоб через нас торкнутися кожного охололого і затверділого серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.